Сьогодні ми зануримося в одну з найважливіших тем нашої програми – це роль фітнес-наставника. Можливо, ви вже маєте досвід у цій сфері або тільки починаєте свій шлях. Але розуміння того, хто такий фітнес-наставник і чим він відрізняється від інших фахівців, є ключовим для вашого успіху та успіху ваших підопічних. Фітнес-наставник – це більш ніж просто тренер. Часто терміни фітнес-наставник, тренер та інструктор використовуються як взаємозамінні, але між ними є суттєва різниця. Персональний тренер зазвичай фокусується на розробці тренувальних програм, які допомагають клієнту отримати певні цілі, наприклад, схуднення, набір м'язевої маси або підготовки до змагань. Його основний інструмент – це фізичні вправи. Інструктор проводить групові вправи або демонструє техніку виконання вправ, часто без глибокого індивідуального підходу до кожного учасника. Фітнес-наставник – це набагато ширше поняття. Це фахівець, який працює не тільки з тілом, але й з розумом і звичками людини. Його мета не просто дати програму тренувань, а й допомогти підопічному сформувати цілісний здоровий спосіб життя, щоб бути підтриманим протягом всього життя. Основною відмінністю фітнес-наставника – це холістичний підхід. Тренер розглядає людину як загальну систему не тільки в харчуванні, в спорті, але й психологічний стан та інші фактори, які впливають на здоров'я та прогрес. Розвиток та самостійність – це основне завдання наставника. Наставник працює з поведінковими змінами. Він допомагає виявити шкідливі звички, які заважають отримати результат та сформувати нові позитивні звички. Це може бути робота з мотивацією, встановлення реалістичних цілей, подолання перешкод та розробка конкретної стратегії. Фітнес-наставник є опорою та джерелом підтримки. Він слухає, розуміє та співпереживає, допомагаючи клієнту пройти через труднощі та отримати мотивацію. Це не просто програма тренувань, але й партнерство, засноване на довірі. Це, перш за все, довгострокова робота на перспективу, і яка має створити конкретні звички, конкретний результат. Наставник допомагає створити систему, яка працюватиме для клієнта постійно. Ключові навички фітнес-наставника – емпатія, глибокі знання фізіології, анатомії, нутриціології, психології спорту та зміни звичок, навички спілкування, активне слухання, чітке та зрозуміле пояснення, вміння задавати питання, емпатія і здатність будувати стосунки, гнучкість та адаптивність роботи з різними типами людей, навички вирішення проблем та подолання перешкод. Ваша роль у екосистемі фітнесу як фітнес-наставника стає ключовим у створенні здорової екосистеми для ваших підопічних. Ви не тільки формуєте тіло, але й створюєте певне мислення, покращуєте якість життя.
Ваша робота полягає в тому, щоб забезпечити клієнта інструментами, знаннями та підтримкою, які дозволять бути успішним у своєму фітнес-шляху, незалежно від того, які виклики постануть перед ним. Зрозумівши цю фундаментальну роль, ви зможете ефективніше допомагати своїм підопічним і будувати успішну та затребувану кар'єру у світі фітнесу. Саме про це буде йтися мова в подальшій нашій програмі.